Вперше сформовано, опрацьовано і надана можливість створити навчально-наукову виробничу лабораторію. Це направлено на біологічно орієнтовані особливості технологій і зразками і факторами, якими ми опрацьовуємо в цій лабораторії. Студенти, майбутні фахівці, навчаються якісним обґрунтованим технологіям.
Проректор Сергій Миколайович Кваша відкриває кілька чудових лабораторій нашого університету. І з великою цікавістю я заходжу у лабораторії прекрасної кафедри. Ми демонструємо реальність доповнену. І ця лабораторія буде служити ще багато-багато років на користь високої якості організації освітнього процесу. Я зразу ж і дякую декана факультету Зиновія Володимировича Ружило, Сергія Федоровича, весь колектив, людей, які причетні до цього цікавого проекту. Тобто ви уявляєте, я надіваю окуляри і можу побачити студентів в аудиторії, яких навіть немає. І в цьому є доповнена реальність. А в цілому такі славні дні відзначення 125-ї річниці університету, кожний колектив докладається до своїх славних історичних успіхів. На сьогодні факультету і університету є ким і чим пишатися. Творимо історію разом. І факультет конструювання дизайну разом з студентською організацією в числі тих, хто творить цю історію дуже швидко і якісно. Вітаю факультет із славним святом, студентську організацію. Слава Україні!